Астрологічний прогноз 12 по 18 серпня. Цей тиждень дуже насичений астрологічними енергіями, один з максимальних піків таких подій в військовому, політичному і суспільному плані, в особистих подіях у людей. Період вересень, він виглядає більш депресивним, а от якраз зараз найбільш така активна і агресивна енергетика до Дня Незалежності, в тому числі цього тижня, на який йде прогноз. Фоном вже відчувається, вже не перший вже тиждень відчувається, давно вже відчуваються енергії затемнень. Затемнення вересня несе з собою енергію невизначеності, ситуацію, що плисти за течією і такої песимізму, може, або депресії. Тобто воно пройде к середині осені, але зараз така енергія починає фоном відчуватися. А сонячне затемнення, воно ставить людину перед дилемою соціальних стосунків, перед дилемою соціальних зв'язків. Воно ставить людині питання або коректно себе поводити в суспільстві з іншими людьми, або некоректно. Тобто це така дилема суспільної справедливості, можна так сказати. У війні це віддзеркалюється в тематиках про перемовини і мир як тема справедливий або несправедливий мир. Ну а в особистих життях це справедливі або несправедливі стосунки. Зараз на цьому тижні планета Меркурій перебуває в так званій четвертій фазі ретроградності, яка означає згадувати минуле і зустрічатися, спілкуватися з людьми, з якими ви раніше зустрічалися. Цей період, він на цьому тижні не пасує для того, щоб планувати на майбутнє. І, скоріш за все, плани на майбутнє або будуть не получатися, або буде від того голова боліти, умовно кажучи, від того, що планувати на майбутнє, або ці плани, вони потім зміняться. Тобто найгірший період, щоб планувати якісь справи на майбутнє. Краще для того, щоб закінчувати якісь справи, які вже були раніше. Далі <clears throat> позиція повного місяця. Вона теж впливає вже на цей тиждень. Повний місяць відбудеться 19 серпня, але зараз все відчувається, що йде отакий рост емоційної напруги, яка досягне піка 19 серпня. А сам День Незалежності, якщо говорити про День Незалежності, він більш спокійний вже, ніж дні. Тобто це така от битва, якщо говорити про війну, наприклад, це битва напередодні Дня Незалежності України. Тут перед Днем Незалежності відбуваються найбільш важливі процеси на війні.
На початку тижня планета Венера близько до Меркурія, і на початку тижня, ну, спілкування, воно більш і комунікації, і воно більш таке гармонічне. А от наприкінці тижня Меркурій наближається до Сонця, наприкінці цього тижня, і розмови, ну, взаємодія і логістика, вони стають дуже жорсткими. Дуже жорсткими, і люди стають незговорчими, а дуже авторитарними. Також наприкінці тижня є такий астрологічний аспект, кут 90 градусів між планетами, від планети Сатурн до інших планет. Це підсилює обмеження. Тобто наприкінці тижня обмеження вони дуже сильні. На війні це відчувається як обмеження, ну, наприклад, там, в логістиці, або хто наступає і йде в атаку, він відчуває більш сильні обмеження від оборонних споруд. Тобто дуже сильна енергія от такі, ну, конфлікта між наступаючими силами і оборонними спорудами. Тобто, наприклад, якщо говорити про наступ в Курській області Збройних сил України, то от 16 числа, це п'ятниця, найбільш сильна, ну, така суперечка між наступальними діями і оборонними процесами, які робить Російська Федерація. На Донеччині в Україні те саме, тобто найбільш така тьорка сильна між от обороною і атаками, вона у другій половині цього тижня, максимально в п'ятницю. З'єднання Марса з Юпітером на цьому тижні, воно створює хороший настрій. Ну, наприклад, українці, от якщо дивитись відео, я подивився в інтернеті, радіють наступу на Курській області, багато радіють. Оце такий оптимізм, це енергія з'єднання Марса з Юпітером. Найбільш точна ця енергія 14 числа. Після 14-го вона почне знижуватися поступово впродовж одного тижня. Оця енергія оптимізму, енергія хорошого настрою. Но в другій половині тижня вона зміниться реалізмом. Аспекти Сатурна означають реалізм. Також, якщо говорити про планування майбутнього, повернусь до Меркурія. Меркурій перейде в таку фазу ретроградності, яка краще для планування майбутнього після 18-19 серпня. Та фаза Меркурія, її можна порівняти з розвідкою, тобто розвідувати, що далі, узнавати про майбутнє. А зараз, поки цього тижня, це аналізувати минуле, помилки минулого або досягнення минулого. Позиція місяця. Місяць входить в знак зодіака Скорпіон у неділю. В знакі зодіака Скорпіон місяць підкреслює емоційну хвилювання. Емоційні хвилювання, і у понеділок, у вівторок місяць буде в Скорпіоні. Це такі емоційно дуже Ну, дні, в які люди більше хвилюються. Потім у <clears throat> вівторок ввечері місяць перейде в знак зодіака Стрілець. Складно описати всі прояви цієї позиції, ну це якась більш ясність. Якщо при місяці в Скорпіоні, тобто понеділок і вівторок, підкреслюється таємничість Скорпіона, і тому багато процесів у війні в понеділок у вівторок, вони будуть тайними і незрозумілими, то у вівторок-середу знак місяць Стрільці, він додасть ясності, чіткості, якби як наведення різкості на процеси. В середу ввечері є дуже такий кризовий аспект, який означає, що друга половина дня середи – це день, ну, максимальної рухливості. Тобто під лежачий камінь вода не тече, можна сказати, девіз цього дня. І дуже інтенсивні зміни будуть у середу, ну і в принципі у четверг. П'ятниця, субота – це підкреслена енергія оцих обмежень, сатурнівська енергія, і місяць буде в сатурнівському знакі зодіака, тому п'ятниця і субота – це як застигання, як те, що було розплавлено, буде застигати, як ті, хто розігналися, вони будуть гальмувати, ну, тобто у п'ятницю, у суботу стикатися з обмеженнями. Що стосується атак, в тому числі, коли атака находить на якісь дуже сильні оборонні споруди. Це от там після четверга почне відчуватися. Також це багато в цьому тижні уранічної енергії, бо повний місяць підкреслює енергію Уран. Уран означає, ну, якісь необичні, несподівані, нестандартні процеси, які ви не очікували. І вони можуть відбуватися на, ну, весь тиждень, але більше наприкінці тижня. Дякую вам за увагу і запрошую бажаючих долучитися до збору на Збройні Сили України. На все добре!